Поціновувачі квітів бувають різні. Одні їх фотографують та милуються ними, інші ж.
Додому їду. Додому їду.
Ти чекаєш поліцію?
Ні, не чекати не буду, додому їду. Додому їду.
Днями у Рівному зафіксували крадія тюльпанів. Хлопець зірвав квіти з клумб, які висадив трест зеленого господарства. Небайдужі рівняни одразу зателефонували до поліції.
Дійсно, на лінію 102 надходив виклик про те, що на клумбах міста невідомі нищать квіти, тюльпани. На момент, коли приїхали патрульні, чоловік покинув місце події, а заявник відмовився писати заяву. В іншому випадку патрульні викликали б на місце події слідчо-оперативну групу, яка встановлювала всі обставини справи.
Начальниця дільниці озеленення тресту зеленого господарства Валентина Цуркан розповідає, це уже не вперше. Бувають випадки, коли рівняни ще до початку сезону виривають цибулину квітки.
Відомо, вони починаються ще з того часу, коли ми висаджуємо тюльпани. Починають люди, коли ми висадили, вони їх починають ще з тих самих цибулин викопують. Так само ми потім спостерігаємо весною, коли тюльпани починають тільки прорізатися, починають листячко, так само починають викопувати самі цибулини. А далі вже спостерігаємо, коли починають їх рвати оберемками на квіти, на подарунки, там, ну, різні причини, різні мотиви є в людей.
Хтось тюльпани пересаджує на свої городи, хтось, як останній романтик, рве їх для коханих. Однак відомо, що такі дії караються законом. Відтак кілька років тому 43-річного серійного крадія квітів засудили на 2 роки позбавлення волі. Наприкінці квітня 2021 року чоловік викрав 415 тюльпанів та троянд. Зловмисника виявили на ринку Дикого, де він хотів збути пограбоване.
У разі, якщо сума завданого збитку не перевищує 268 гривень і 40 копійок, поліцейські складають на особу, причетну до скоєння правопорушення, адміністративний протокол за фактом дрібної крадіжки за статтею 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ж сума вища, слідчі вносять відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом таємного викрадення чужого майна, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. У минулому році за фактами крадіжок тюльпанів поліцейські виявляли як адміністративні правопорушення, так і кримінальні. Цьогоріч таких реєстрацій не було.
Іноді люди забувають про те, що крадіжка квітів – це теж злочин, за який передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Тож, якщо не хочете найближчі кілька років провести за ґратами або заплатити чималий штраф, краще милуйтесь красою, а не зазіхайте на неї. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.